Сьогодні я приїхав вклонитися воїнам-розвідникам сто тридцять першого окремого розвідувального батальйону, в лавах якого я перебував майже два роки. Побував на фронтах російсько-української війни, на Донеччині, Луганщині. Проїхав дорогами Херсонщини, Запоріжжя, Харківщини та інших областей, включаючи Суми, і відчув всі поневіряння українців у цій російсько-українській війні. А ці хлопчики, ім'я яких викарбовані на цих стелах, а їх уже загинуло понад шістдесят, це лише перші до дві тисячі двадцятого року. Хочу сказати історію створення цього монументу. Це була моя ініціатива. І в дві тисячі сімнадцятому році я разом із моїм бойовим побратимом Ігорем Мазуром, позивний Тополя, привезли цей постамент на це місце. А наш однодумець, унсовець Сергій Чумак та заступник командира по бою з позивним Ольжич доклалися до кінцевого спорудження цього монументу. Я хочу згадати поіменно сьогодні кожного воїна-розвідника, який віддав своє життя за те, щоб Україна була мирною, європейською, демократичною державою. Коли ми ставили цей монумент, поряд росло соняшникове поле, а зараз буяє пшениця. Пшениця, яка нагадує нам далекі роки Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Москалі знову прийшли нас убивати і мучити голодом і холодом. Але цього не станеться, тому що наші мужні воїни-розвідники, мужні збройні сили і всі правоохоронні структури, які взяли зброю і тримають передні рубежі, не дадуть ворогу подолати таку відстань і зайти на святу українську землю у далекому тилу. Я хочу подякувати сьогодні Всім батькам, рідним, близьким воїнів, які віддали найцінніше – своє життя, за те, щоб життя продовжувалося в образі їхніх дітей, синів і дочок, щоб життя продовжувалося на теренах великої української землі, держави нашої України. Я хочу, щоб це небо завжди було таким чистим, прозорим, сонячним, як сьогодні. Вічно пам'ятати героїв, які віддали свої молоді життя, і пам'ятати, якою ціною здобувалося і здобувається наше сьогодення. Сподіваємось, що мир наступить, і ми будемо вічно пам'ятати своїх героїв, їх героїзм, мужність, яка закарбується у наших серцях, головах і пам'яті на віки. Слава їм і слава Україні!